Привіт, друзі! Ніссан Pathfinder R52. Заміна сальника роздатки. Людина вже два рази міняла десь на сторонніх сервісах в гаражах сальники роздатки. От. І нарешті вона вирішила приїхати до тих людей, які вже це не один раз робили. А що було? Тут система трішки відрізняється від звичайного автомобіля. З одного боку стоїть три сальника. Тобто сальник раз, який ущільнює, щоб олива не витікала з самої роздатки. Потім сальник 2 ущільнює саму піввісь, додатково не дає витікати сальнику назовні, ну, оливи назовні не дає витікати. І три стоїть ось такий от зовні, це не сальник, це пильник. І на піввісі ось таке от кольцо, яке заходить от сюди в цей пазик. Отак от. І не дає пилюці залітати. Безпосередньо по піввісі працює ось цей сальник. Ось в цьому місці. А цей ось сальник ущільнює оливу, щоб не витікала з роздатки. І виходить, що машина приїхала, ми достали ось старий пильник, він не працює по піввісі, тут зазор по міліметру. Дивимося, а цього сальника, це ось наш новий, взагалі немає. Ну, це є, але можливо, що його ніхто і не міняв. Тобто цей тече весь час. Оливи в нього злилося з роздатки вже скільки тут? 50 грам десь. Чи 100. От. Тече постійно ось цей, його не міняють. Міняють йому два рази сальник, не сальник, а пильник. А цього взагалі немає, тому що була вона бита в цю сторону, можливо, чи роздатку з розборки ставили, чи ще щось, але не розібрались в тому, як воно повинно бути. І людина їздить де дешевше, міняє сальники. Ну от в нього вже виє роздатка, але він ще надіється, що все буде добре, каже, поміняйте сальники, залийте оливу. Ну, в принципі, те, що ще буде добре, вірогідність є. Я бачив не одну машину, що приїжджала з таким рівнем оливи, і потім після ТО, як залє масло, то в принципі затихало. Тому, можливо, і в нього затихне ця роздатка, тому що все-таки якась олива була, але ось вона така вже як серебряночка.
Такі ореольчики металеві плавають, стружечка, пудра. Ну, що я можу сказати? Ось цей сальничок треба акуратно достати, саме важче його достати і потім забити тут, тому що от бачите, яке тут стиснений простір. Дві руки сюди, ну ніяк. Тобто або знімати ще розбирати, але це не одна година часу, або якось викручуватись, доставати тут. Чудеса акробатики проявляти. Ну, будемо, напевно, що проявляти чудеса акробатики. Я й не в таких місцях, як був молодший, міняв сальники. Хто знає, Opel Kadett, здається, чи Omega, там є сальник трамблера. Мені коли було 15-16 років, я його міняв без зняття двигуна. Хоча всі мотористи, ті, котрим було там по 40, по 50 років тоді, казали, що це робиться зі зняттям двигуна. Ну я їх розумію, мужики вже були у віці, тому лягти на радіатори, на двигун вони вже не могли, а я маленький, легенький лягав на радіатори і 2 години, лежачи на двигуні, там його поміж двигуном і салоном виколупував і назад задавлював. Тому, в принципі, і тут нічого неможливого немає, але прийдеться трохи руки повикручувати. Зливаємо стару оливу, та, що залишилась. Вона чорнюща і смердюча. З одної пробочки злили. Ось тут вона. Тепер ще з іншої. Дві пробочки.
А, тепер не біжить.
Дві пробочки навіщось тут зробили. З цієї вже не біжить. Це, я так думаю, що під різні компоновки. Роздатка одна й та сама йде на різні автомобілі. Вон зуби видно углового цього редуктора. Ну, в принципі, ще є зуби. Буде гудіть, не буде гудіть. Заллємо. Бажання клієнта закон, сказав, міняйте сальники, заливайте. Переживе ця роздатка, пережила масляне голодання це чи ні. Заллємо, проїдемося, побачимо. Тест-драйв після заміни сальників і після того, як залили оливу в роздатку в потрібній кількості, десь близько 400 грам, ну, от, а не грам 100, як там злилося. Показує, що вона трішечки все-таки гуде. У нас тут асфальт не зовсім такий гладкий, тому є шум від колес.
Ось якраз тут і не зрозумієш, гуде роздатка чи не гуде. Не знаю, чи камера передає. Але на рівному асфальті чути, як трішки підвиває роздаточка. Саме роздаточка, не знаю, там задня муфта теж може трохи якісь звуки давати, це в них часто буває. Але задня муфта не реагує на натискання педалі газу, вона постійно гуде однаковим звуком, а тут звук міняється в залежності від того, якою стороною шестерні в цьому угловому редуктору труться, лицевою чи тильною. От. Від натискання газа міняється звук, тобто характерний звук так називаємої роздатки. Тому. До речі, у Рога теж така конструкція, там сальник не один, їх декілька. І пильник є, і ті, хто не знають, то можуть поміняти просто пильник, він дуже схожий на сальник. От. І все. І далі будете їздити, і далі буде текти. Тому дивіться уважно, до кого ви звертаєтесь ремонтувати, чи люди в курсі, що там декілька сальників. І перший той, який вони бачать, він не сальник, а пильник. Ну, нагрілася, трішки тихіше, я вам скажу, стало. Я виїхав, поки була холодна, геть добре гуділа, а зараз, в принципі, можна миритись навіть з таким звуком. Або трішки притерлися зуби. Все одно трохи є. Зараз заїдемо на підйомник, подивимося, чи сухо. Ну і, в принципі, якщо сухо, то віддаємо клієнту. Проїхалися, і тут сухо. Надіюсь, що так і буде. Жалко, звичайно, клієнта, що попередні два ремонта десь, де він робив, були неуспішні. І роздаточка так досить сильно підубила, що вже видає такі не досить гучні, але видає звуки, гуде трішки. Але я думаю, що ще поїздить і, можливо, вона навіть затихне. Можливо, треба якоїсь присадочки додати, покататись і ще якихось тисяч 30-40 поживе. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.